До вашої уваги я представляю огляд всіх ліг, ліги, які закінчились вже, ліги, які перетнули екватор і навіть один тур зіграли після екватору. Швиденько про лідерів, про цікавинки, про все найцікавіше, найдинамічніше та найкраще від К С Л. Отож, розпочнемо з ліг, які вже закінчили своє існування. Royal п'ять на п'ять Autumn League, себто осіння ліга. Складалась вона із чотирнадцяти команд. Родзинка, вишенька, адже всі ми розуміємо, що основний формат все ж таки вісім на вісім. тринадцять турів зіграно, і саме в ці тринадцять турів вирішилася доля чемпіонства. Гріфін просто немов катком переїхав всіх своїх суперників. Так, У Л К були близькі до того, У Л К, які зайняли другу сходинку, мають право називатися відкриттям. Мають називатися саме той командою, яка продемонструвала найбільший ріст. Адже У Л К доєдналися до нашої К С Л родини ще в далекому двадцять другому році. Пам'ятаємо їх виступи на літньому чемпіонаті п'ять на п'ять, коли ще змагання проходили на МАУП арені. Тоді У Л К були е, хлопчиками для биття назвати важко, але хлопчиками, які були десь поблизу биття сто відсотків. То тепер це У Л К, це Грізлі, а не У Л К. Е, У Л К, які підсилилися Коровичем, які зберегли той самий склад, навіть пішов Давід Тадевосян, який перебрався до команди Тельбін. Тельбін фаворит сезону, але посіли лише п'яту сходинку. Розв'язка турніру, безумовно, це втрата третього місця Алмазу. Алмаз на чолі з Писаренко, Добровольським, Марченковим, Попілем та рештою хлопців не зуміли дочимчикувати навіть до бронзової нагороди. Rescuers зуміли забратися на бронзову сходинку. Rescuers, які можемо надати інсайдерську інформацію, вже в зимовому чемпіонаті гратимуть без свого основного голкіпера. Ну і, власне, Алмаз, який в останньому турі припустився поразки з рахунком чотири один. Саме ця поразка не дозволила хлопцям посісти третю сходинку. Ми, безумовно, вітаємо новачків. Група здоров'я, Фолс Найн, які повертаються, Нікос, перший, другий склад, Катетер. Катетер досить приємно вразив і вразив лідер, герой просто команди Асадов Ісмаїл. Так, були дещо нервові епізоди в його виконанні, але той парубок, що робив на полі, він просто Робив все ідеально і майже став найкращим бомбардиром. Все ж таки забрав Женя Добро цю статуетку і, відверто кажучи, не дивно. Не дивно, Добро робив все, як має бути, і Добро тягнув Алмаз до третьої сходинки, але не вийшов. Про асистентів. Декілька слів про асистентів. Писаренко, також з Алмазу. дев'ятнадцять результативних дій в дванадцяти поєдинках. І ви знаєте, це дивно. Алмаз, якщо я не помиляюсь, найрезультативніша команда. Зараз я, безумовно, цю інформацію перевірю. Ні, Алмаз не, не найрезультативніша, але всього два голи від Гріфіна відставання. Алмаз, які забирають всі особисті статуетки, але до командної так і не добралися. Пропоную переходити далі. Яснопарк Ліга, ліга десяти команд, дев'ять зіграних турів. І дев'ять турів вистачило, аби команда двісті вісімдесят п'ять заробила золоті нагороди. Ба більше, вистачило їм восьми навіть турів, адже достроково хлопці забезпечили собі золоті витончені нагороди. Мед, команда, яка посіла другу сходинку, безумовно заслуговує уваги, заслуговує поваги. Ми можемо згадати цей момент із Призмою. Гадаю, ви всі це бачили. Це приклад, як не потрібно робити на футбольному полі. Це сто відсотків. І я гадаю, Возний та вся кампанія з команди Мед розуміють, що такого більше допускати не можна, адже саме ці вилучення, вилучення на п'ятнадцять, на десять, умовно, неумовно матчів, зробили свою справу. Мед опиняється другим. І аналогічна розв'язка до формату п'ять на п'ять за третю сходинку, але тоді Київрець Ізумруд. Київрець, які йшли досить довго на другій сходинці, але осічка в позаминулому, себто в поза останньому турі, не дала змоги зайняти бронзову сходинку. Та й до того ж в очному протистоянні в останньому турі підопічні Максима Лещенка, хоч і грали досить вдало, але припустилися деяких поразок, декілька а, таких моментів, які призвели до поразки. Саме так буде правильно сказати. Отож, Ізумруд треті, хлопці, вітаємо, і ми на них обов'язково побачимо, і побачимо ми на них, на їх гру вже в форматі сім на сім. Ми, до речі, єдині в Україні, хто запустили формат сім на сім.
Переходимо далі. Регулярні чемпіонати. Топ із топів. Platinum League. Platinum League проходить по суботам. Суботні поєдинки, і там Турбо робить турбо. Адже Алєксєєв у вогні, Алєксєєв в запалі, Алєксєєв робить все, що може, аби тягнути свою команду до чемпіонства. Так, в останньому поєдинку, ам, в останньому поєдинку календарного року зіграли нуль нуль із командою «Квартал». Втратили два очки, про це зізнавався капітан. Але ж ці два очки можуть стати вирішальними в контексті боротьби, боротьби за чемпіонство. ЄЦФ ідуть другими. Міщенко, Здоренко. Хлопці тягнуть, хлопці роблять, хлопці працюють. І поразка Нумансі з рахунком три один дещо підбила команду. Некрутенко тягнув як міг, Міщенко тягнув як міг. Тоді ми пам'ятаємо, Міщенко був незадоволений діями арбітра. І це дуже і дуже м'яко кажучи. На третій сходинці йде команда Angel City. Angel City стартували супер, клас, бомба. Але останні два тури припустилися поразки Круїза Мевріка Лав з рахунком два один і відлетіли просто. Відлетіли від Прометея нуль п'ять. Медвідь, який був в рамці, не дозволив замочити ворота власні. Гот останнє місце, Секур передостаннє, ну і, власне, всередині турнірної таблиці Нівки, Круїза Евріка Лав, Вапош, Прометей, Альпіндустрія, Квешенс Марк, Еспада, Фортуна. Всі команди нам знайомі, поговоримо лише про Нумансію два. Так, декілька гравців виступають з основного складу. Це дозволено регламентом, один гравець, одна ліга. І тому це хлопцям з Нумансії робити можна, а, так би мовити, спускати в дубль, аби хлопці, які мало отримують ігрової практики в найпрекраснішому, найелітнішому, найдивовижнішому дивізіоні, отримували її саме у Platinum Cup. Але Нумансії це особливо не допомагає, поки що вони на дерев'яній сходинці. Урбан Ліга. Урбан Ліга і ФК на першому, на першому місці. Павло Копиленко зробив, змайстрував команду, яка працює на всі сто. Ключко – це топ-бомбардир. Ключко – це людина, яка просто забиває все, що рухається. Я не розумію, як він може на передматчевій розминці з трьох метрів завдати удару на тенісний корт, але в поєдинку натовпти дванадцять голів. дев'яносто забитих м'ячів за чотирнадцять матчів у команди І Ф К. Статистика просто приголомшує. Але двічі хлопці зіграли в нічю, тобто це означає, що можна обігрувати команду І Ф К. Можна зіграти з ними в нічю, можна відібрати в них очки. Але знову ж таки, Шпаченко, Яськов, Литвиненко і, безумовно, Гліб Чопенко. Безумовно, Гліб Чопенко, який також є одним із лідерів команди, щоправда, другу частину першого кола Чопенко пропустив по хворобі і не міг допомогти команді, та в перших поєдинках Чопенко мав надзвичайно важливу вагу. Аристократи йдуть другими. Аристократи нам демонстрували не найвидовищніший футбол, але, що найголовніше, їм приносили залікові бали, і це найголовніше для них. Футбольний клуб «Дружба» посідають бронзову сходинку після Екватора з гачком, з одним поєдинком. І у «Дружби» двадцять вісім балів, два очки не вистачає, аби наздогнати аристократів, і аж десять до команди І Ф К. Дружба, Жепко, Коваль, Васильєв, Макаренко. Команда, яка найстабільніша. Одна з найстабільніших. Ми помічаємо саме цей рост, ріст і розвиток команди «Дружба», за що, ну, нам приємно. Ми вдячні команді, що обрала КСЛ родину і доєднується, і продовжує демонструвати досить і досить вдалі результати. New Life четвертими йдуть, Федір Косе намагається зробити все можливе, Мадоїд на п'ятому місці, шостими Еверест, Хантерс молодий колектив. Хантерс молоді, можливо, не вистачає дещо досвіду, але вони тільки-но зайшли в формат вісім на вісім, можливо, не зовсім розуміють всі тонкощі гри, але, безумовно, у другому колі додадуть. Переходимо до Суперліги, до ліги, де представлені команди як Золотий резерв. Золотий резерв хоч і грає у фіолетових кольорах, але Кіма Кіменко має по-справжньому золоте серце. І він розуміє, що саме золоті нагороди можуть потішити його душу. Та в останньому турі поступилися нищівної поразки. Павло Квітко, як тренер команди, був засмучений і незадоволений діями своїх партнерів. Ну, звісно, чотири шість програти старту, старт, який нас засмучує. Старт нас засмучує, старт – це вже не той старт, який був взимку. Ну, особисто для мене. Родіон Кияшко може зі мною посперечатися, і він буде правий. Ткаченко – це всі гравці, з якими я спілкуюсь, з якими я товаришую, але старт засмучує в цьому сезоні так точно. Тайгерс на другій сходинці. Тайгерс протягом п'яти поєдинків не змогли заробити три бали. Чотири нічиїх, одна поразка, і саме це дозволило Золотому резерву обійти команду. Прогрес два, не дивлячись на Досить і досить серйозні проблеми саме в основному складі. В дубля все йде більш-менш. Більш-менш на третій сходинці хлопці розташовуються, їм просто дихає у спину підопічний Максима Лещенка під назвою Київрець. Павлік, Демчишин, всі ми всіх знаємо, але поки що Редс знову на четвертій позиції, як і в Яснопарк Ліги. Динамік на п'ятій сходинці. Динамік суттєво додає, і що подобається в Динаміка, і в частності в Андрію Віртянову, як капітану, як функціонер команди, подобається трансферна кампанія. Підсилення в обличчі Чумакова – це топ. Я скажу відверто, безліч команд вищої ліги страждає на рахунок забивного нападника. На рахунок цього гравця, який буде на вістрі атаки закінчувати всі наступальні дії забитими голами. І саме Чумаков покликаний підсилити гру Динаміка і допомогти старожилу К С Л заробити такі бажані та омріяні медалі у регулярному чемпіонаті. Можна назвати провалом саме у Суперліги з натяжкою, але команда Воскресенка. Від Юрія Осауленка я очікував більшого. Я очікував більшого, дивлячись на склад команди, дивлячись на гравців, які грають, Микита Ярмола, Вадим Бурмило, Ігор Жаленко. Так, щоб ви розуміли, наприклад, Владислав Островський пограв свій час і за Дарницю Сіті в найелітнішому, найкращому, найдивовижнішому дивізіоні К С Л, як і Вадим Бурмило, як і Юрій Осауленко. Тобто кістяк команди Воскресенка – це гравці топ-рівня. Топ-рівня на аматорському чемпіонаті, але в Суперлізі дев'ята сходинка, двадцять два бали, шість поразок, не демонструє нам нічого. Вони не можуть нічого протиставити саме командам «Золотий резерв», «Шлакоблок», Red Family з Поляхом, з Хейдаром Ісою, які теж у вогні теж сяють, але восьма сходинка – це не команда для, не позиція, перепрошую, для команди Дмитра Кашича, який веде усю статистику, і за що ми вдячні Кашичу. Дмитро, від мене особисто лайк. Ти той гравець, який підказує просто на кож... після кожної гри, де наші недоліки, і ми намагатимемося стати краще.